Шановна Зимноводівська громада, нам доводиться зустрічати наше найбільше державне свято День Незалежності в час, коли на сході України йде жорстока кровопролитна війна, коли гине цвіт нації, коли ворог нищить наші міста і села, коли ракетами тероризує мирне цивільне населення. Сьогодні москаль плює в очі всьому цивілізованому світу, зневажає всі норми міжнародного права. І в той самий час окремі країни Заходу ще не зрозуміли, що зупинити ворога ніякими домовленостями неможливо. Їх може зупинити тільки військова поразка і тільки розвал Росії. Але є й інші держави і інші лідери, які чітко розуміють, що сьогодні йде боротьба цивілізації із тиранією, що сьогодні йде боротьба світла із темрявою, а добра із злом. Вони сьогодні підтримують Україну, і ми повинні бути цим країнам вдячні за ту підтримку, за ту допомогу, яку вони надають нам зброєю, гуманітарну допомогу, фінансову допомогу. Шановна громада, ми маємо розуміти, що українці є велика європейська нація. На протязі багатьох століть нам доводилося боротися за своє існування. Ми, не дивлячись на те, що ми були наодинці зі своїми проблемами, ми не втратили своєї національної ідентичності, не втратили свої мови, свої культури. А сьогодні, коли з нами весь цивілізований світ, чи більшість цивілізованого світу, ми обов'язково вистоїмо, обов'язково переможемо цю імперію зла і побудуємо нове щасливе життя на нашій українській землі. Тож я вітаю всіх вас із Днем Незалежності. Я щиро дякую нашим захисникам, які сьогодні жертвують своїм здоров'ям, своєю кров'ю заради того, щоб жила Україна. Я сьогодні дякую сім'ям наших захисників, дякую нашим волонтерам, бо без них насправді ситуація була би зовсім іншою. Сьогодні я так само схиляю голову перед тими нашими захисниками, котрі віддали своє життя заради нас з вами, заради України. Я бажаю всім єдності, бажаю твердості духу, бажаю твердої віри у Збройні Сили України, бажаю твердої віри в Україну і, звичайно, плідної праці заради нашої перемоги і заради майбутнього наших дітей. Слава Україні!